Це програма «В об'єктиві». Ми повертаємося. Мене звуть Ярина Матвіїв. Ми говоримо про життя майданівців після Революції Гідності, в якій складній психологічній, соціальній ситуації вони зараз опинилися. Пані Оксано, розкажіть, будь ласка, які такі найбільш кричущі проблеми зараз є у майданівців? Це особливо психологічний стан, напевно, їх працевлаштування, багато людей втратили роботу, стан здоров'я їхній, очевидно, також зараз ще залишається складним в багатьох.
Так, ви розумієте, що це якраз навіть ті, хто вже отримав психологічну допомогу, я вже про це говорила, ті, хто вони повертаються в таке буденне життя і не маючи підтримки жодної соціальної, що дуже важливо, їм знову ж таки дуже важко.
Угу.
І знову психологічний стан їхній абсолютно недобрий. Абсолютно в них з'являються різні відчуття, так, немає підтримки, депресивні стани. Ну, це, це дуже серйозні речі, тому що все це повинно бути в комплексі.
Угу.
Допомога повинна бути комплексна, так.
Оце відчуття провини, що хтось загинув, а я лишився живий. Ми часто говоримо зараз, так, що це такий один дуже такий сигнал актуальний для всіх майданівців. Вони десь всі переживають оце почуття провини.
Актуальний для всіх майданівців. Так, ось, так, і оце почуття провини, оці картинки, про які Юрій говорив, так, стоять перед очима.
Угу.
Е, порушення сну, е, емоційно-вольові розлади. Ну, як з тим жити, це один Бог знає, це наскільки важко. Ті, хто отримали психологічну допомогу і мають певний результат, хлопці, вони знають, наскільки їм полегшило. Я вже казала про те, що вони кажуть, Боже мій, і я з цим жив. Я кажу, так, і ти з цим жив. Ну, тобто, а ті, хто не отримали взагалі психологічної допомоги, от зараз хлопці, я бачу їх, так, і я бачу, як, як їм важко. Ну, ви, ну, ви самі це бачите, не будучи психологом, напевно, правильно і розумієте. Е, Ну, таку ситуацію ми маємо на сьогоднішній день.
Пан Юрій говорить, що важко ходити на роботу і годувати сім'ї, так, тому що взагалі важко зараз жити, напевно, зібратися думками і перебудувати
Так, знаєте, ми,
Так, а вони, а як же ж?
себе на якийсь інший лад.
ми, ми стараємося, знаєте, стараємося, повірте,
Так.
Угу.
зі всіх сил стараємося і дуже переживаємо за, ну, каже, за Україну. Знаєте, багато майданівців зараз наші, які були, стояли з нами, поїхали е, туди. Знаєте, стали самі, та, да,
На схід України.
Так.
пішли в молоду гвардію. Знаєте, наскільки це боляче, знаєте, що ми зараз не можемо поїхати, бо в принципі, нас зараз правильно кажуть, що ми просто фізично ми не можемо, знаєте.
Ага, у вас є бажання знову йти в бій і знову...
Та, а як ж так, а, так, а нас, а нас фізично, ми просто фізично ми не готові, розумієте?
Я зразу би військову частину поїхав.
Повірте мені, ми будь-який час, будь-який момент, повірте мені, ми завжди станемо захист України. Ось будь-який час, будь-який, то це, знаєте, однозначно, повірте мені. Я кажу особисто, ну, знаєте, я вже пішов, повірте мені. Ну, ну, фізично, ну, неможливо зараз фізично, бо я трошки старші люди розуміють, що в фізичному стані ми зараз не, не, не спроможні.
І в психологічному також.
Так, і психологічно так, знаєте,
Психологічному також, так, пані Оксано?
Окрім того, що люди повертаються
але все.
Угу.
знову в лікарні, тобто вони пролікувалися після поранень, бо в мене група була всі після кульових поранень хлопці, голови, шиї, серця, ніг.
Угу. Угу.
І вони повернули зараз сюди, і знову є відгуки, і знову повертаються в лікарню, тепер кладуть їх вже там в районах, так?
Угу.
І вони телефонують і кажуть, ну, наскільки нам, самі вже говорять, наскільки нам потрібна психологічна допомога. Я, ну, я радію від того, щоб і хлопці почули, і довірилися, так?
Угу.
І я хочу, щоб, щоб всі це могли отримати.
Тут дух рветься в бій, а тіло мусить лежати в лікарні, тому що вони, власне, отримали дуже
Це роз... не мо... А як же, розумієте?
Так.
Так, так.
важкі, складні поранення.
Знаєте, і тому, і, знаєте, і тому, тому ми створили таку організацію, як «Нескорені», знаєте, що ми як, чим зможемо, будемо допомагати тим хлопцям, знаєте, бо ніхто його знає, як влада, закінчаться ці події, як влада буде реагувати на тих хлопців, які зараз там є, які там зараз получають, ну, ведуть бойові дії.
Угу.
Знаєте, оце, ну, це фактична
Фактично війна на сході України.
Точна війна.
війна, так, розумієте, як вони повернуться, їм теж нам треба допомоги треба буде. Розумієте, їм треба, тому там ми цю організацію «Нескорені» ми організували. Знаєте, от тому, це наше.
Ми вже якось, ми вже якось торкнулися цієї теми, що в важкому становищі зараз майданівці, які на сході України живуть.
Так.
Бо ж були люди із Луганська, із Донецька, із Одеси.
Так, а як ж ми спілкувалися із так?
І, і, і зараз, власне, в тій, в тій ситуації їх переслідують, очевидно, їм треба і
Так, так,
Знаєте, а є ж...
переховуватися, тому що якимось дивним чином є списки тих людей, які були на Майдані,
Так.
так,
і пізніше ми, ми чуємо про викрадення людей, про побиття і жахливі такі речі, які просто...
так, так.
Пані Оксано, ви знаєте такі випадки, власне, бо ми спілкуєтеся з ними.
Я знаю такі випадки.
От розкажіть.
Я вам хочу сказати, що це не просто страх постійний, вони живуть в тому страху, так? Це жахливо. Тобто хлопці говорять, я не можу вийти на вулицю, я йду гуляти з дитиною тільки біля дому, і це дуже обережно, так, щоб нікого не зустріти, тому що вони реально бояться. Бояться за себе, за свою сім'ю. Ну, це страшно, це нормальні людські почуття.
І озвучують навіть такі речі, що, е, каже, я боюсь сказати своєму сусіду про те, що я думаю насправді. Тому що просто сусід сусіда продає. Оце, оце така е, пряма мова, тобто я цитую. Ну це ж, ну це жахливо. І це робиться по всій Україні. Можливо, у нас на Заході, звичайно, такого нема, бо ми львів'яни взагалі молодці.
Є повно.
Та, але тим не менше це існує.
Так.
І підтримка потрібна всім. Я навіть я собі навіть не маю уявлення, як би це мало все бути, але це однозначно має бути на рівні влади. Це однозначно має бути організовано на рівні влади, тому що ми самі собі, ну, якийсь час будемо давати раду. Ми це і робимо, допомагаємо один одному, так? Але це не може бути постійно, бо мусить все бути офіційно зроблено, мусить бути певна документація. Дуже багато людей, які взагалі невідомо, який статус мають, так? І про це також ніхто не говорить. Ну, є виписки, є довідки, що вони хворіли, пройшли лікування, а є люди, які взагалі не зверталися в лікарню, і вони з тим живуть, і з ознаками посттравматичного стресового розладу. Ну, тобто ситуація дуже серйозна. Я, я просто навіть не маю уявлення, як про це говорити, де говорити, і це треба просто кричати голосно і всім.
Ну, ми поки не бачимо, щоб влада створила якусь таку інституцію допомоги майданівцям.
Ні.
Жодного такого.
Так, але, але є, але в нас
Наразі все на
На
так,
волонтерських засадах.
волонтерських
І
ось тільки так.
засадах.
відомо, що майданівці якось так діляться на маленькі свої групки, своїх сотень, і
Так, так, так.
Так.
утворюють якісь такі свої громадські організації для того, щоб допомагати один одному.
Угу.
Але це поки не є якась така, е, така, така структура, така
Така тенденція, структура велика, так, так.
Так, але ж
абсолютно, яка б була.
Окрім того, дуже багато е- зловживань зараз. От я це знаю, так, і відчуваю, і, і також нас це просто настільки бентежить, тому що ну, не можна на такій біді заробляти гроші.
Угу.
Ну не можна просто, люди, одумайтеся, ну де ж такі речі можна робити?
Про що, про що ви зараз говорите? Що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі те, що дуже багато тих, наприклад, хто не були на Майдані, так, вони використовують Майдан в політичних цілях, так, або робили в той час бізнес, я не буду озвучувати, так, коли продавалися там певні креми, ліки на Майдані, прапори і так далі.
Угу.
Так.
Угу.
Тепер, коли вже всі події відбулися, дуже багато створюється організацій громадських, які насправді, ну, я так думаю, вже спілкуючись з людьми, не, не, можливо, десь і щиро це роблять, так, але в більшості це е, питання грошей. Тому що зараз дуже багато будуть виділяти коштів Європа, це і гранди, і все, ну, це важливі речі, так?
своїх інтересів захищають.
І дуже багато амбіцій, і люди між собою якісь такі дивні речі відбуваються, такі неприємні, так? Ну, тобто, хто куди перетягне на себе канат. Ну, не можна так робити, це треба зараз об'єднатися всім і працювати разом, і, і допомагати разом, забути про амбіції, про все, все буде. Все буде, тільки
Ну, знаєте, пані Ірино, от мені це запитання, от, каже, нашої обласної.
треба по-людськи.
У нас є соціальна служба, так?
Угу.
От у нас є соціальні служби, які мають йти, допомагати, там, ну, це так. От я питаюся нашої влади, нашої, де вона є? Чому вона не працює?
Допомога.
За що вони получають кошти? От, от я запитання, от хто є у нас є, одне з наша львівська наш, от запитання, от я простий, кажу, простий, я робочий, от де ця служба, чому ви не працюєте? Тому що, але ж вони то гроші кошти получають. За які? За який рахунок? За чому вони мають получати? Якщо нам дійсно потрібна допомога.
А ви зверталися з допомогою соціальної служби?
Та ми цікавилися, ну, знаєте, ну, знаєте, на, знаєте,
А до кого звертатися?
В соціальні служби чи зверталися?
ні, знаєте, я, я нічого не кажу, я таки був звертався до одного депутата нашого, Ігор Дмитрович є, він дав одну разу допомогу, ну, це один, одним людям. Ми не кажемо, що то, чи
Угу.
То церква дала.
мені, чи комусь, нам важливо, нам, нам це важливо,
Це церква давала.
Церква дала, а не
Так.
нам це...
влада.
Це не влада, це церква, я знаю, церква
Ну, церква.
Так, ну це церква Юра дав дуже
допомагає.
А чому влада не може дати?
допомогу нам. Знаєте, до чого, ну, пані Ірина, чого?
Бо,
Богдане, от ви
Вона
бо така влада, бо
повернулися в своє
зобов'язана.
така влада.
містечко, шахтарське містечко Червоноград.
Так.
Чи ви зверталися в соціальні служби?
Ні.
Чи до вас хтось приходив додому, а слідчі приходили додому взяти свідчення по цьому, що ви пережили на Майдані?
Ні. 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 Я є зареєстрований Сокальський, Червоноградський і п'ятнадцятий Сокальський, десятий Сокальський і п'ятнадцятий Червоноградський.
Угу.
Ніхто нікуди нічого не приходить, ніхто нічого не робить. Тільки от як тут лежав Веника, то церква надала допомогу.
Так, дуже дівчатам дуже, дуже вдячні, ми, знаєте, нам дуже, дуже вдячні, так, ви знаєте.
Було. От. Та дівчата до нас кожного дня приїжджали, все, і їсти, і одяг, і вже як випис, при виписці дали там нам допомогу, матеріальну допомогу.
Але все ж таки, знаєте, от ці кошти все одно збирали, люди збирали.
І все.
Це просто люди збирали.
А влада та й до нас нема влади, і все. А до влади вони рвуться далі. Вже одного зека мали, другого вже хочуть.
Незадоволені ви діями, незадоволені ви діями опозиції, яка
Це
Знаєте, це буде, це,
прийшла.
взагалі.
це, знаєте, якщо вони задумаються, все одно буде, тоді буде повне перевантаження влади. Якщо вони далі не задумаються, далі так будуть діяти.
Та ми ще, ми ще як були там на Майдані, ми не хотіли йти в Верховну Раду розганяти. Не пустили нас. Ми захотіли їх там бомбити всіх.
Ну, парламентські вибори зараз питання номер два після президентських. Тобто, очевидно, що.
От дивіться, поїхали хлопці в Ізраїль на лікування, та ж там були, постріляли їх.
Угу.
На, на самольота гроші здибали їм, та? Ну Майдан зібрали.
Ну, так, волонтери, люди з суспільства.
Операції зробили, опера... прекрасно вернулися додому живі, здорові.
Угу.
А за операцію ще не заплатили, нема кому заплатити, та? Та дайте Порошенку, той Тягнибок, той Кличко, то дайте по пару штук і все.
Тобто досі не проплачені кошти за операції?
Люди далі збирають на операції, бо ще не заплатили за операцію.
Угу. То ви знаєте такі випадки конкретно?
Да чого не знаю. Ну він же ж мільярдер, один, другий, третій. Не може дати з своїй кишені пару тисяч чи що? А чому ми, ми прості майданівці, я без роботи, я останні гроші віддаю.
Ну, то
Я, я на Небесну Сотню, я двадцять євро свої віддав.
Це правда.
Так, так я кажу.
Це правда, так.
От би був тут якийсь політик, я би йому тут розказав, тут, тут з ким я буду говорити.
Ви знаєте, от і це питання це замало, тому що ми теж задавання то задавали, чому наша зараз обласна не, не дає.
Далі вони агітації проводять, вже, вже порозклеювали, то все.
зараз ми по черзі будемо говорити.
Знову гроші на то є, так?
Знаєте, і, ви знаєте, і ми теж зверталися до, до, до нашого обласного, чому ви не організуєте допомогу? Не тільки одна особиста, скажімо, там один. Нас, нас, нас цікавить Майдан, це що ми всі були мали чесну форму. Ви знаєте, ми на Майдані кожен ділився чесно формі, знаєте, настоящий, повірте мені, оце нас об'єднувало. Знаєте, чому хтось зараз має хтось получати якусь допомогу, то хтось не має получати. Має получати всі майданівці. Тому що зараз, знаєте, то не дуже важко зараз
Ну,
Так, так,
вибити.
це тисячі людей, насправді.
так.
Так, знаєте, а це, так.
Це не більше, ніж тисячі. Та що ви, та це,
Це десятки тисяч, мабуть.
Так, ви розумієте, але ж це вона, ти, церква Юра каже, то, що є, нам дала допомогу таку разу, це нам це дуже допомогло.
а як же ж?
Знаєте, але це, знаєте,
Звичайно, я після того раз ще раз їздив в Київ.
Угу.
ну, але це є,
Я ще раз їздив.
Ви за ці кошти купили
Так, так, так,
так,
собі квиток і поїхали знову до
так.
так,
столиці.
Але я вам скажу, немає, немає структури, яка би хоча б списки робила тих майданівців.
розумію.
Де вони є? Можливо, десь є, ми про це не знаємо.
Сотники сотень мали
Хто збирає?
Сотники, так.
Так це сотники, а я кажу про рівень влади, тому що це серйозні речі.
списки, хто був у них в сотнях.
Ну як же ж так?
Та яка
Ви знаєте, знаєте,
Один одного самі шукаємо.
влада, я не знаю. Вони тільки про себе
ви, ви,
Ну, тобто,
думають і все.
так, ви знаєте, списки все одно, повірте, що як ми їхали до Києва, ми
Я був на Міжгір'ї.
Зараз, зараз.
зареєструвалися в Києві. Повірте мені, було є, наприклад, вже на, там, де приїжджали на Нивках, чи там були, де ми зареєструвалися, розумієте? Ми давали номер телефону, телефону свої, свої координати.
Угу. Тобто люди всі є зареєстровані і
Так,
Так, ну а як ви,
їх можна
так,
так, а
знайти без
так.
як, так,
проблем.
Але
якщо
а де знайти?
ніхто цим тим не займається.
щоб їх, ну, наприклад,
Де ці списки всі?
Сотника, там, як ми їхали, нас зареєстрували, їх
ну,
Тоді.
так.
туди завезли, назад вже
Так.
А за, а, а зараз даний час, дивіться, зараз у нас, наприклад, в Буському районі є е, теж Рада Майдану,
все.
Я знаю.
так, знаєте, є, от, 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 знаєте, теж там списки всі, розумієте?
Я ж так.
І є списки всі, хто їхав на Майдан, наприклад, у нас в селищній раді є списки всі, хто їхав, хто був.
Ніхто нічого не робить.
Але я думаю, що тобі це мало бути по всій Україні якийсь такий загальний
Є реєстр
Так, ну, але це, ну, так,
список, реєстр
майданівців і
так.
майданівців.
просто хто би працював з цими списками і знаходив цих людей.
Так, так. І надавати цим людям допомогу, і підтримувати їх постійно, а не так, от, щоб воно було так, всі купками і один одному
Вже.
Ми,
допомагають як можуть.
А як ви знаходите цих людей, пані Оксано, зараз? От ви працюєте з ними, вони
Я, ви знаєте, мені якось сам Бог дає. І я так тішуся, що десь там один одного побачили.
так.
Потім хлопці, з ким я вже працювала як психолог, вони, ну, бо дуже велика справа – це довіра.
Це зло.
Так? Вони знають, що є психологів багато, але вони бачать вже результат, працюючи зі мною. І вони не хочуть навіть свого друга довіряти комусь іншому. Вони з Києва телефонують, так, і там і з, з інших областей, так.
з інших областей вже майданівці. Угу.
І хлопці кажуть: Оксаночка, я тебе дуже прошу, ну, ну візьми його, ну я не знаю, ну придумайте, що завезіть їх всіх в Карпати, там як збереться хоча б п'ять-шість чоловік, тому що дуже важко, ні, я не можу, мені ж ніхто не фінансує також ні поїздки, нічого, так, і в мене сім'я, і двоє дітей, ну тобто я вже взагалі забула, коли я гроші заробляла, тому що я тільки <laughs> тим займаюся, що волонтерською роботою. Але дай Бог, щоб це було все на, на добре і був хороший результат з того. І,
От щоб був хороший результат і щоб, власне, ситуація змінилася на краще, що зараз в першу чергу потрібно надати майданівцям, які потерпіли під час Революції Гідності, для того, щоб вони вийшли на якусь, на якусь фінішну пряму свого життя, принаймні соціально і психологічно змогли адаптувати до цього суспільства?
по-перше, найважливіше – це психологічна допомога. Це найперше.
Це в першу чергу.
Як в народі кажуть, все від нервів. Знаєте, вже там і хлопці сміються, то правда все від нервів?
Угу.
Я кажу, правда. Ну, тобто, вперше психологічна допомога, тому що, будучи в такому стані, людина навіть не може е, е, мислити так в тому напрямку, як би, як би вона мала мислити, коли вона психологічно здорова. І це дуже важливо. Паралельно повинен бути супровід соціальний, тобто допомога і в роботі, і в сім'ї, і підтримка, щоб ці люди відчували ту підтримку. Тому що вони направду розгублені, чоловіки молоді, сильні, мужні, мудрі, так, красиві. І вони, їм ще гірше стає від того, що вони реально не знають, що робити далі.
Угу.
Ну от ми маємо так, в нас в студії хлопці є. Ну вони не знають, тому що вони не знають, куди піти, куди звернутися. Це повинно було би не так, що от ви в студії підказали, от є така група людей, які допомагають з роботою, а чомусь інші про це не знають. Тобто про це треба говорити голосно, щоб всі знали, щоб всі кожен раз отримували цю інформацію і мали можливість звернутися. І тоді вони в результаті, по крайній мірі, зможуть собі повернутися до нормального життя і давати собі раду, і далі боронити нашу країну.
Так?
Розумієте? Це дуже важливо. От хлопці от мене чують і ви бачите, що підтримують, бо це так є.
Ну, на жаль, у випадку Богдана сталося навпаки.
Інакше ніяк.
Його власник звільнив з роботи через те, що він був на Майдані.
Прошу не виконати.
Але сам факт, що він втратив роботу, не, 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 ми не говоримо про причину, чому так сталося.
Так, і зараз.
Ми, ми говоримо про факт, що вони залишились без роботи. Ну, вони втратили роботу. А власник, ну це вже, ну що ми про нього будемо говорити?
А нічого нема про кого говорити.
Та, ну такий чоловік, ну так.
Це вони всі такі. Всіх ти при владі, всі такі.
Знаєте, що?
Вони про себе тільки думають.
Знаєте, знаєте, що я говорив? От ми кажу, що на Майдані було розмова. От воно от питання, знаєте, от ми були, от, спілкувалися з тими, наші депутати, які прийшли до нашої влади, вони так, так їм проти нас, от така довіра в них була, знаєте, вірили їм. Ну, реально зараз на даний час, що нема, розумієте, що от їхні слова просто на вітер. Зараз вони там дискутують, спорять, знаєте, чуть воно, ну, вони такі між собою це роблять. Ну, це для нас, як для мене лічно, така це для мене це картинка. Тобто це вони просто картинку показують собі, то ну, вони ніякі дії не роблять.
Ну, ми точно знаємо, що державної програми допомоги майданівці поки що немає, і навіть невідомо, чи її хтось пише. Тобто така от...
Ну, але прийдеться.
Не на часі.
Угу. Зараз...
В лапках.
Знаєте, так, але ми казали, що ми все одно будемо тоді будемо відстоювати свої, знаєте, права, оце наша організація, будемо об'єднуватися, знаєте, і знаєте, у нас дуже буде багато, є вже багато підтримки людей, які підтримують.
Скільки у вас зараз є членів вашої організації, чи є юристи, і над якою
Ні, ну зараз час у нас
Поки що
роботою ви зараз працюєте?
є, на даний час ми, у нас є, по-моєму, зараз тридцять п'ять чоловік,
створюється, ще не, ще тільки по.
тридцять п'ять. Це з Львівщини чи з інших також областей?
так, молодих, так, та, та дівчини, дівчини, так.
Угу.
Знаєте, але ну, просто, знаєте, ми не, Чесно, я лично не хочу, знаєте, взяти так між нами винести ворожну речі. Ну, виходить, що їх треба заставляти.
Угу.
Наші владі заставити їх, ну якщо не заставляють, так, розумієте.
Треба буде, поїдемо ще раз в Київ.
Ну, а ми цього не хочемо, розумієте? От, повірте, я лично, я, я не хочу більше того, знаєте, тих, тих стулочок, ну, хочеться нормальне, спокійне життя.
Якщо до них не доходить.
За чого ми стояли? Розумієте, раді дітей, раді того всього. Ну, виходить, знаєте, скільки корупції є зараз. Розумієте, повірте, я, знаєте, та не, я, а як же, а як же, яка система, яка може, про що ви говорите, розумієте?
Система не зламана, так? От ви стояли, щоб поламати систему?
Пані Ірино, оце,
Але буде.
Зараз, зараз по черзі.
оце, оце просто, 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 оце ви кажете, може я зараз емоційно говорю, ну я, як інакше не можу я говорити?
Добре, так.
Ви після повернення з Майдану вже зустрічалися з випадками корупції?
А як же?
От розкажіть.
А ви як же? Розумієте, от зараз, наприклад, навіть в нашому селі, де я живу, селище Олеське, у нас є завод Олеської води, який зараз не працює.
Угу.
От він не працює, нема там, ну, все, обладнання є, все є, ну не працює. Ну чомусь, де коли йшла та наша революція йшла, там возили були нафтопродукти. Серйозно, возили фурами. Знаєте, Богу дякую, що у нас створилася організація як самооборони. Ми, ми їх зупинилися, і вся громада вияснилася, та піднялася громада, нас не пускали, ми дзвонили до власти, вони не хотіли пускати. Ми всякими методами, знаєте, такі, знаєте, такі жорстко, жорсткими по телефоні, ми, знаєте, заставляли, щоб вони нас пустили громаду на територію, що ми хочемо повірити, бо там, там нічого немає, там все нормально, все спокійно.
Державне підприємство.
Ні, це і власне було.
Угу.
Власне підприємство було, це наше, яке робить заводу, яке вона не працює. Ми зайшли на територію заводу, розумієте, ми знайшли самі, ми знайшли самі, де є був витік з нафтопродуктів. Ми призвонилися в прокуратуру, там вийшла Ес Бе У, прийшлося, міліцію визвали, розумієте? Ну, чому ця громада, ми цю громаду підняли рух.
Угу.
Ми, ми зараз, от ти кажеш, міліція.
Це була крадіжка нафтопродуктів якраз під шумок Майдану.
Так, це стоп, так, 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 розумієте? І ми зверталися до міліції. Зараз, зараз каже, о, немає довіри. Та як, як можна довіряти міліції? Про що ви говорите? Де в нас міліція є? Знаєте, зараз я зараз на час, от, то, що ми організували самооборону, і типу самооборону має під порогом міліції. Я кажу, ну як, ну ви що? Кажу, то ж міліція, навіть, навіть це ну, хоче підібрати свою, цю нашу самооборону під, під свій, під свій захист. Ну, там, ми навіть ви, хлопці самооборони, там працюйте, дивіться за порядком, дивіться то, а ми будемо получати гроші. Ну, це, знаєте, це абсурдно, і розумієте, проти мені.
Пані Оксано.
Я вам, я вам скажу, що, Юра, до теми дуже також важливо, під час тих подій, так, які відбувалися трагічних на Майдані, і вже буквально там за тиждень, за кілька днів після того, я списувалася зі своєю колегою, психолог-психотерапевт, вона харків'янка.
Угу.
І, ну, в Харкові ви знаєте, яка була, які були події в той час також, так, і розділилися думки, і все це по-різному до того відносилось, так як, так як і всюди, по всій Україні, на сході більшості.
Угу.
І вона пише мені, значить, що е, російською: коллеги-психологи, так нельзя, мы же психологи, мы должны помогать э, обеим сторонам, значит, и майданівцям, и антимайданівцям, и милиции.
Угу. Угу.
Е, в- бо це наша робота.
Тобто є суперечки навіть в лавах психологів.
І, так, і дуже серйозні.
Пані Оксано, я вас вимушена вас...
І в- перервати, так? Ну, тут
Так, мушу вас перервати, тому що наш ефірний час добігає до кінця. І, власне, хочу нагадати глядачам, що ми говорили про життя майданівців після Революції Гідності і про те, перед якими вони складними життєвими проблемами опинилися після того, як повернулися з Майдану. У нас в гостях була Оксана Волошина, практичний психолог, Юрій Манус, майданівець, співорганізатор об'єднання «Нескорені», Богдан Клебан, також співорганізатор об'єднання «Нескорені», також майданівець.
Слава Україні!
Дякую вам.
А, а привіт можна передати?
Ну, на жаль, вже час закінчився. Дякую, що ви були в мене в студії, що знайшли час до нас прийти.
вам
Це,
Слава Україні!
дякуємо.
це була програма, це була програма «В об'єктиві».
Перемога буде за нами!
Мене звуть Ярина Матвіїв. На все добре.